Казка сто один Далматинець. Ця історія трапилась в Лондоні. В одній квартирі біля Ріджентс-парку жив далматинець Понго та його хазяїн Роджер, музикант, який цілісінькими днями складав пісні. Їхнє холостяцьке життя було нудне і безрадісне. Якось у вікні Понго побачив чарівну далматинку. Вона вийшла на прогулянку зі своєю вишуканою та вродливою хазяйкою. Пес вхопив у зуби повідець і підбіг до дверей.
Хочеш погуляти, Понго? Що ж, ходімо.
Мовив Роджер. У парку Понго бігав як навіжений, видивляючись прекрасних дам. Нарешті він угледів. Дівчина читала книжку на лавці, а далматинка вмостилася поряд. Понго щосили потягнув у той бік Роджера, всіляко намагаючись привернути увагу. І йому це вдалося. Дівчина відірвала погляд від книжки, а далматинка зацікавлено подивилась на пса.
Гав, я Понго, радий знайомству.
Мовив той. Гав-гав, а моє ім'я Петіта. Роджер і вродлива дівчина, яку звали Анітою, теж познайомились. Згодом вони покохали одне одного та одружилися, так само, як і Понго з Петітою. Дві пари молодят оселилися у невеликому затишному будинку. Жили вони скромно, але щасливо. Незабаром у їхньому домі з'явилася ще й помічниця Ненні. Вона була доброю, смачно готувала і дбала про двох далматинців та їхніх господарів, немов про власну родину. Одного дня до них завітала Круела де Віль, давня шкільна подруга Аніти. Я чула, у вас незабаром будуть цуценята. Це правда? Поцікавилась вона прямо з порога. Так, малята мають народитися десь через три тижні, сухо і насторожено відповіла Аніта. Зателефонуй мені, коли це станеться, зажадала Круела. Три тижні промайнули, як одна мить. Був пізній вечір, але ніхто й не думав про сон. Усі хвилювалися. Цуценяти от-от мали з'явитися на світ. Понго та Роджер нетерпляче чекали у вітальні. Нарешті Ненні прочинила двері. Народилися! Восьмеро! Та не встиг Понго прийти до тями, як двері рипнули знову. Ні, десять! Хоча, заждіть, не повірите, уже тринадцять! Ні, їх уже п'ятнадцять! Вигукнула з кімнати Аніта. Ненні показала найменше цуценятко. Воно виглядало надзвичайно зворушливо. Понго просто божеволів від щастя і почувався неймовірно гордим.
Роджер теж тішився.
Понго, вітаю тебе, друже. Це просто дивовижно.
Яке щастя, які чудові милі цуценятка! Не стримували захвату Аніта і Ненні. Того ж вечора до них нагодилася Круела де Віль. А де плями? Скривилася вона, глянувши на щенят. Плями в них з'являються згодом, мовила Аніта. Он як! Подобріла Круела і дістала з сумки чекову книжку та чорнильну ручку. Тоді я забираю їх усіх. Цуценята не продаються, відрізала Аніта. Годі плести дурниці, люба, ви їх не прогодуєте, а я заплачу за них дуже щедро. Назвіть свою ціну.
Ми їх не продаємо і крапка.
Гримнув Роджер. Зла Круела різко розвернулася, забризкавши Роджера з голови до ніг чорнилом із ручки. Он як! Ви ще пошкодуєте про це, телепні! Процідила вона і грюкнула дверима. На жаль, ніхто не знав, яка мерзенна була ця лиходійка. Круела хотіла забрати цуценят, щоб пошити з їхнього хутра шубу. Вони будуть мої, мовила вона, сідаючи у свій кабріолет. Круела поїхала до злодюг, яких звали Горщик і Шпала, і ті погодилися допомогти. Малюки Понго та Петіти швидко підростали і тішили батьків. Невдовзі на їхньому білому хутрі і справді проступили гарненькі чорні плямки. Одного вечора Понго з Петітою повели Роджера і Аніту на прогулянку, а Ненні вклала цуценят спати. Раптом у двері подзвонили. На порозі стояли два незнайомці. Чолов'яги грубо увірвалися в будинок. «Ану геть звідси!» – безстрашно викрикнула Ненні і схопила їх за поли. «Я зараз викличу поліцію!» Однак злодюги замкнули жінку на горішньому поверсі, а потім викрали усіх цуценят. Через деякий час Ненні вдалося вибратися з пастки. Вона квапливо оглянула весь будинок і полегшено зітхнула, начебто все було на місці. Аж раптом її погляд зупинився на ліжечку для цуценят. Який жах! Воно виявилося пустісіньке. От лихо! Вигукнула Ненні. Ці мерзотники викрали наших малюків. Що ж мені робити? Коли Понго, Петіта й господарі повернулися, Ненні, гірко плачучи, розповіла, що трапилось. Роджер миттю зателефонував до поліції. Понга і Петіта були в розпачі.
Наступного ранку всі лондонські газети аж рясніли заголовками про жахливий підступний злочин. Викрали п'ятнадцятьох цуценят. Охо-хо, що ж це, куди катиться світ? Зловтішалася Круела, переглядаючи газети. Які нелюди, ха-ха-ха! Тим часом Понго з Петітою не могли сидіти і чекати, поки люди знайдуть їхніх малят. Вони вирішили шукати їх самотужки за допомогою телегавку, особливого собачого телеграфу. На вечірній прогулянці далматинці гавкотом передали сигнал тривоги, і його почув дог на ім'я Денні.
Гав-гав, Понго й Петіті потрібна допомога. Викрали їх малюків. П'ятнадцять плямистих цуценят.
Повідомив Денні своїм гучним голосом, і його почули собаки з усіх околиць. Лондонські пси переказували одне одному повідомлення про зникнення дитинчат. Майже до пізньої ночі їхній гавкіт тривожно лунав над містом. Згодом ця звістка дісталася аж до навколишніх селищ. В одному з них її вловили пес-полковник і кіт сержант Тіпс.
Здається, дві ночі тому хтось скавулів у закинутому замку дияволів, що у колишньому домі Девілів.
Згадав Тіпс. Уточнив полковник.
Треба піти туди і розвідати.
Вони підкралися до замку. Сержант Тіпс пробрався через вікно всередину і побачив там плямистих цуценят. Проте їх виявилося набагато більше, аж дев'яносто дев'ять, разом з п'ятнадцятьма, яких шукали. Поряд сиділи горщик і шпала, втупившись у телевізор.
Сходиться, полковнику.
Доповів Тіпс.
Щенята в тому замку, але за ними наглядають якихось двоє головорізів. Негайно надсилайте звістку в Лондон.
Наказав полковник.
А потім розпочинай операцію з порятунку малюків.
За допомогою собачого телеграфу звістка знову долетіла до Денні, а той зараз таки переказав її Понго і Петіті. Почувши, що їхніх дітей знайшли у замку Девілів, батьки-далматинці в ту ж саму мить вирушили в дорогу. А тим часом до замку прибула Круела Девіль. «Чого ви зволікаєте?» – крикнула вона до шпали і горщика. «Полісмени нишпорять всюди! Чекаю на шкурки вже завтра!» Сержант Тіпс, що саме наглядав за цуценятами через дірку в стіні, миттю збагнув злочинні плани цієї лиходійки.
Не можна було втрачати ні хвилини. Коли кабріолет Круели від'їхав, Тіпс підкрався до цуценят і прошепотів.
Малята, тікаймо, ідіть за мною, я вас врятую.
Поки горщик і шпала не відірвалися від телевізора, кіт вивів плямистий гурт собачат через дірку в стіні. Однак за кілька хвилин передача закінчилась, і бандити відразу виявили, що цуценята зникли. Сержант Тіпс і щенята причаїлися під сходами, але злодюги знайшли їх там. Тоді песики разом з котом кинулися навтьоки. Злодії довго ловили їх по всьому замку і врешті таки догнали в одній із кімнат. Аж тут у замок прибігли Понго і Петіта. Грізно загарчавши, вони напали на лиходіїв, а Тіпс забрав малечу і відвів на ферму неподалік. Давши добрячої прочуханки негідникам, Понго з Петітою примчали на ферму. Вони підбігли до малят і з подивом виявили, що їх якось забагато.
Заберемо їх усіх додому, в Лондон. Господарі нас зрозуміють.
Вирішив Понго. Несподівано почувся гул машини, що наближалася до ферми. Це грабіжники оговтались і знову шукали щенят. Далматинці мусили тікати через чорний хід. Сховавшись під мостом, вони перечекали, поки тарантайка бандюків проїде над ними, а тоді вирушили в далеку путь до Лондона. Розгулялася завірюха, свистів вітер, сніг застеляв очі, а вони все йшли. Цуценята дуже замерзли, зголодніли, стомилися і ледь пересували лапки. На щастя, велику родину далматинців зустрів пес Колі.
Дізнався вашу історію від полковника.
Промовив він.
Я відведу вас у корівник. Там ви трохи перепочинете і поїсте.
Які гарнюні, просто чарівні, бідні, такі замучені, примовляли корови, коли побачили цуценят. Вони пригостили малюків теплим молоком, а Колі приніс їжу для Понго і Петіти. Скоро втомлені, але ситі й обігріті далматинці міцно поснули. Зранку Колі порадив Понго і Петіті іти до села, де жив його давній друг Чорний лабрадор.
Він посадить вас у фургон, що йде до Лондона.
Пообіцяв пес.
А звідти вже дістанетесь додому.
Далматинці подякували і рушили далі в дорогу.
Завірюха вщухла, і на снігу було видно відбитки лап. Собаки саме перебігали лісову дорогу, як почули звук автомобіля.
У ліс, швидше!
Крикнув Понго. Біля собачих слідів на снігу пригальмував кабріолет Круелли. За ним тарантайка Горщика й Шпали. Їхні сліди ведуть до села, вигукнула лиходійка. Я поїду навпростець, а ви прочешіть бічні дороги. Тим часом далматинці зустрілися з лабрадором. Той завів їх у закинуту кузню і показав з вікна на фургон, що стояв через дорогу. Він мав їхати до Лондона, щойно його відремонтують. У цей момент повз кузню проїхали Круела і Горщик зі Шпалою. Вони стали біля фургону. І тут Понго подумав.
Ми вимастимося в сажі і станемо схожі на лабрадорів.
Так і зробили. А тоді дорослі собаки розділили цуценят на невеликі групки, підводили їх до фургона і садовили в нього. Круела та її поплічники час від часу позирали в їхній бік, але зовсім не впізнавали в них далматинців. Аж тут почалася відлига. На дахах стали танути бурульки, краплі води упали на кількох цуценят і змили з них сажу. Он вони! Заверещала Круела. Ловіть їх! Проте в останню мить Понго й Петіта швиденько посадили у машину всіх своїх малюків, а водій якраз завів двигун і рушив. Круела помчала навздогін. Незабаром вона догнала фургон і спробувала зіштовхнути його зі шляху. Зненацька з іншої дороги вискочили Горщик і Шпала та врізалися прямісінько в кабріолет Круели. З жахливим гуркотом бандити й Круела полетіли вниз, у провалля. Що тут скажеш? Катюгам по заслугах. Після стількох поневірянь далматинці нарешті дісталися Лондона. Почувши гавкіт, Ненні відчинила двері, і в дім Роджера й Аніти забігла зграя чорних лабрадорів. Але Ненні одразу зрозуміла, що це зовсім не лабрадори, а далматинці, вимазані в сажі.
Дивіться, це ж Понго і Петіта.
Зрадів Роджер. Ой, тут повно цуценят, здивувалася Ненні, і всі заходилися рахувати далматинців.
Це ж треба дев'яносто дев'ять цуциків і двійко дорослих собак.
Вигукнув Роджер.
Тепер у нас житиме сто один далматинець.